Чергова прем'єра вистави, що відбулася в Центрі естетичного виховання, була присвячена Міжнародному дню театру. Вистава про Федота Стрільця, молодця й удальця об'єднала в собі досвід, енергетику та майстерність двох поколінь – учасників зразкового дитячого театрального колективу «Дзеркало» та акторів народного театру. Така суміш припала до смаку і досвідченим театральним любителям, і тим, які тільки починають знайомитися з мистецтвом Мельпомени. Як втілювалася в життя така неординарна ідея, дізнавалася наша знімальна група.
Театральне мистецтво нашого міста відлік своєї історії веде з 1922 року, а за останній час невпинно розвивається і набирає все нові і нові оберти. Цього разу піддані Мельпомени здивували глядача не тільки своєю рішучістю, взявши у роботу Федота Стрільця, але й об'єднавши навколо прем'єри два покоління акторів – улюбленого багатьма народного театру та зразкового театру «Дзеркало», який також має своїх прихильників. Володимир Кисельов, директор Центру естетичного виховання, впевнений, що це тільки початок.
В сегодняшнем спектакле играют те актеры, которые когда-то играли в театре ДК Карла Маркса. И мы очень как бы благодарим их, что они не забывают это дело, что они ходят в наш театр, сегодня уже театр Центра эстетического воспитания, и надеемся на его дальнейшее развитие.
Такий вдалий тандем досвіду і молодої зухвалості, напевно, переродиться у ще не одну вдалу театральну постановку і стане новим витком у розвитку цього виду мистецтва у Шостці. А Федот Стрілець – це тільки перша ластівка, відзначає Володимир Петрович.
К концу лета будет новый спектакль, где будет задействовано больше уже взрослых актеров. То есть произойдет так бы вот симбиоз двух театров, на базе которого будет один хороший молодежный театр. Ну и надеемся, что когда-то у нас на нашей базе будет все-таки создан областной молодежный театр, как и планировал.
Світлана Разломова, керівник зразкового дитячого театрального колективу «Дзеркало», розповідає, що і досвідчені актори театрального мистецтва, і вихованці її колективу працювали над виставою про Федота Стрільця, молодця і удальця як одне тіло. Актори народного театру завжди допомагали своїм молодшим колегам. Світлана Петрівна вважає, що в Шостці така суміш акторських талантів тільки йде на користь виставі, адже вона становиться яскравішою.
Это уже наша не первая работа, так как их театр такой боевой, и мы стараемся тоже держать уровень определенный, такой хороший уровень. Поэтому я очень рада, что у нас в городе существует два театра. В этом спектакле чуть больше 20 участников, это актеров, и плюс с нами еще участвуют, помогают нам театр танца Let's Go.
Ідея постановки саме вистави про Федота виникла вже давно, адже вона відображає неймовірний життєвий гумор і перемогу добра над злом.
Світлана Разломова додає, що ще в студентські роки брала участь у цьому спектаклі. З того часу і зародилася думка втілити своє бачення п'єси Леоніда Філатова на сцені.
Такое произведение, я его тоже когда-то в нем принимала участие еще в студенческие годы, тоже играла в этом спектакле. Поэтому для меня это такая даже ностальгическая вот вещь.
Євген Кротов, актор зразкового дитячого театрального колективу «Дзеркало», зіграв у виставі роль Федота. Як розповів сам Євген, роль дуже цікава, адже його герой з першого погляду виглядає дурним, та в той же час має за душею добре серце і намагається боротися за справедливість. Сумісна робота з акторами народного театру пішла на користь усім без винятку учасникам вистави, адже це і допомога, і підтримка, і неоцінений досвід, зізнається Євген.
Такие спектакли нужны, потому что мы видим профессиональную игру актера и видим, как не отстает и младшее поколение от них.
З думкою Євгена повністю згоден і його колега по сцені Іван Сердюк, учасник «Дзеркала». У виставі він виконав роль заморського посла. Іван так само в захваті від співпраці з досвідченими акторами народного театру.
Они дают мотивации столько внутреннего духа, что мы должны куда-то стремиться, они показывают, подают нам пример. Это очень хорошо.
Віктор Кисіль – найдосвідченіший актор народного театру. Він зіграв роль царя. Віктор Петрович відзначає, що працювати з молоддю – одне задоволення, адже під час репетицій та власне вистави йде обмін енергетикою, а сам актор ніби повертається на декілька років назад. Пан Віктор додає, що вихованці «Дзеркала» показали себе справжніми професіоналами, що вже вкотре доводить талановитість молодих акторів та добру театральну підготовку.
Сам питаешься от них вот этой молодежным задором, энергией этим. Ну и плюс есть возможность вот подсказать какие-то вот наработочки, чтобы они и тоже над собой немножко росли.
Після вистави, яка нагадувала казкове та феєричне шоу, люди виходили з залу у доброму гуморі та не приховували посмішки та задоволення. Глядачі зізнаються, що навіть не уявляли, що в такому місті живуть та працюють такі талановиті люди. І вже з цього вечора з нетерпінням очікуватимуть і повтору Федота Стрільця, і нових вистав.
Ребенку очень понравилось. Вообще наши дети очень творческие, позитивные эмоции, огромный заряд. В общем,
Я не ожидала, что у нас есть такие таланты в городе, и все настолько серьезно, организовано, все красиво, ну супер.
Очень интересный спектакль, я даже не ожидал. Спасибо нашим артистам. Я думаю, я сейчас буду завтра на работе, раз будет еще повтор, обязательно скажу, все наши посетили. Очень интересно. Это сказка, старая сказка на новый лад, но это что-то супер.
Понравилось очень, молодцы.
Ну, вообще, хорошо. Хорошая сказка получилась, так что у них все получилось.
Вистава видалася на славу завдяки творчій віддачі обох театральних колективів. Аншлаг у глядацькій залі довів, що це і є найкращим подарунком для всіх шанувальників театрального мистецтва. І можна бути впевненими, допоки театральні вистави у Шостці збирають повні зали, Мельпомена не полишить нашого міста.